Деякі дикі тварини можуть настільки адаптуватись до життя поруч із людиною, що, здається, вони взагалі забули, хто вони. Вони ластяться, просять уваги, граються, не злазять з рук. Словом, поводяться краще, ніж деякі домашні улюбленці, але в дикій природі це справжні хижаки. Їхня лагідність – це не результат еволюції, це результат умов, які тимчасово заглушають їхній інстинкт. А інстинкт – це не батарейка, яку можна вийняти. Це заряд, який спрацьовує, коли ти найменше цього очікуєш. У цьому відео топ-5 диких тварин, які поводяться як домашні. Але не ведись на цю показну лагідність, бо часто вона закінчується лікарнею або чорною стрічкою. Дякуньки за плюсик у банку Віктору Максименку та Дмитру Михалику. Ваш донат допоможе мені у розвитку. Посилання у описі та на екрані. Але пріоритет – це допомога ЗСУ, бо завдяки нашим героям ми маємо можливість жити та працювати. Підписались? Значить, будемо дізнаватись цікавеньке. Гієни – дикі пси з непередбачуваним характером. Гієни – це не просто падальники з мультиків. Це високосоціальні, розумні, жорсткі тварини, які у природі здатні відганяти левів від здобичі. Але найцікавіше те, як вони можуть пристосуватись до життя поруч із людиною. У неволі або при тісному контакті з людьми гієни вчаться виконувати команди, гратися з дітьми, навіть просити ласощі. Деякі особини починають виляти хвостом, як собаки, або підставляти живіт для чухання. Їх навчають командам сидіти, голос, дай лапу. І це все виглядає, ніби ти дресируєш добермана. Але ось чого не розуміють ті, хто намагається приручити гієну. У неї психіка хижака, але тіло собаки. А це поєднання вибухове. У дикій природі сила укусу гієни перевищує навіть силу укусу лева. Її щелепи можуть зламати кістку, немов це шматочок сухарика. У зграї гієни мають складну соціальну ієрархію, і коли вони потрапляють у людське оточення, починають вважати тебе або лідером, або загрозою. І в обох випадках це може закінчитися агресією. Найстрашніше – це момент, коли гієна не попереджає перед нападом. Вона не гарчить, не показує зуби, вона просто діє. Це її природний стиль – діяти несподівано і максимально швидко. Ще один цікавий факт. Гієни мають надзвичайно розвинену комунікацію – понад 10 різних типів звуків. Деякі з них дуже схожі на сміх, інші – на плач дитини.
Саме тому людям важко розпізнати момент, коли гієна злиться. Багато випадків нападів були через те, що люди просто не розуміли сигналу. Гієна може роками поводитися як слухняна собака, але варто їй відчути страх або територіальну загрозу, і ти вже не господар, ти здобич. І коли вона впивається у шию, ти вже не встигаєш викликати порятунок, тільки якщо пощастить. Пуми – великі кицьки, що перетворюються на хижака за секунду. Пума – це дика кішка, яку іноді називають гірським левом. Вона виглядає як дуже великий домашній кіт, тільки з м'язами бодібілдера і стрибком у 6 метрів. Пуми мають одну цікаву рису: якщо вони з дитинства виростають поруч із людьми, то здатні адаптуватись до побуту. Вони можуть спати на ліжку, тертись об ноги, дозволяти себе чесати, реагувати на ім'я. Вони навіть муркочуть, і це справжній кайф для тих, хто мріє про величезного котика. Але ключове слово тут – інстинкт. У дикій природі пума – холоднокровний мисливець. Вона полює на зайців, птахів, оленів і навіть койотів. Вона тиха, точна, ідеально маскується. І коли такий звір живе у тебе вдома, ти можеш не помітити, як звичайний рух рукою чи дитячий крик увімкне в її мозку хижий режим. У неї немає кнопки «вимкнути інстинкти», навіть якщо вона тебе любить, навіть якщо ви разом їли із однієї тарілки. Особливо небезпечні моменти – це період статевої зрілості, нові запахи або нові люди. Пума може просто сидіти на килимі, а через секунду вже стрибнути в обличчя. І не тому, що вона зла, а тому, що ти зробив рух, схожий на рух здобичі. Ще один нюанс. Пуми дуже сильні. Один удар лапою, і ти можеш залишитись без ока. Пума не нападає зі злості, вона реагує так, як навчена природою. Вона не розуміє «ні, не можна, фу». Її не цікавить, що ти її виростив. Якщо щось пішло не так – все. Єноти – пухнасті гангстери з розумом макаки. На вигляд просто мила кулька з хвостом і чорними окулярами. Єноти стали зірками інтернету, їх знімають, як вони миють печеньку, відкривають банки, крадуть речі з кишень. Але насправді за цими відео ховається абсолютно інший звір. Єнот – це не домашній гризун, це напівдике створіння з характером дикого підлітка і мозком, близьким до мавпи. Так, єноти здатні до абстрактного мислення, запам'ятовування маршрутів, навчання через спостереження. Інтелект ставить їх поряд із собаками і мавпами.
У неволі єноти дуже швидко звикають до людей. Вони можуть просити їжу, ластитись, гратися з іграшками, навіть навчатися простим командам. І здається, ось він, ідеальний екзотичний улюбленець. Але коли єнот входить в фазу агресії, він перетворюється на монстра з фільму жахів. Його маленькі ручки здатні відкрутити кран, дістатись до газу, розібрати телевізійний пульт, а ще влаштувати срач в масштабах апокаліпсису. Особливо небезпечні єноти в період статевої зрілості. Їх поведінка стає абсолютно непередбачуваною. Вони можуть вкусити, подряпати, атакувати з любові або, навпаки, з ревнощів. Деякі єноти починають контролювати господаря, не дають спати, гризуть двері, розкидають речі і навіть нападають, якщо їм не дати того, що вони хочуть. І головне, вони не слухаються. У них немає жодного бажання підкорятись. Єнот – це тварина, яка вміє симулювати слухняність, але глибоко всередині це міні-кримінальний геній. Він може спочатку залізти до тебе на коліна, а через 5 хвилин вкусити тебе в щиколотку без попередження, бо настрій змінився. А ще вони переносять хвороби – сказ, паразитів, інфекції. Підсумок: якщо єнот живе в тебе вдома, будь готовий, що він головний. І, скоріш за все, ти будеш його домашньою людиною, а не навпаки. Капуцини – маленькі диктатори з великими амбіціями. Мавпи-капуцини – одна з найпопулярніших екзотичних тварин, яких люди намагаються приручити. Вони виглядають неймовірно мило, мають великі очі, тендітні руки, здатні обіймати, цілувати і навіть повторювати дії людини. Їх можна навчити подавати предмети, відкривати двері, вмикати світло. У деяких країнах їх навіть тренують допомагати паралізованим людям, наприклад, підносити речі або вмикати побутову техніку. Але все це до пори до часу. Капуцини – це не іграшка і не домашній улюбленець. Це соціально розвинена, розумна істота з глибоким розумінням ієрархії. У дикій природі вони живуть у зграях зі складною системою домінування. І як тільки така мавпа потрапляє в людське житло, вона починає шукати, хто тут головний. Якщо вона вирішує, що це вона, все, готуйся до повного хаосу. Вони можуть ревнувати до гостей, кидатися речами, кусатися, кричати і навіть карати господаря, якщо їм щось не подобається. Особливо це стосується моментів, коли їх не слухають. Тоді капуцин може навмисно зіпсувати речі, наприклад, втопити телефон у туалеті або накакати в чайник. І ні, це не вигадка, такі випадки фіксувались десятками. У дорослому віці капуцини стають сильними, особливо самці. Один укус може бути глибшим, ніж від собаки. До того ж, мавпи переносять зоонози – хвороби, що передаються людині. І ще гірше – емоційна нестабільність. Сьогодні люблю тебе, завтра вкусив тебе за обличчя. Навіть якщо мавпа народилась в неволі, її інстинкти залишаються дикими. Природою їй не призначено жити на ліжку під пледом. Їй потрібна зграя, простір, дерева, виклики, а не селфі на фоні шпалер. І коли цього нема, капуцин влаштовує власну революцію.
Крокодили – хижаки, що вдають хатніх динозаврів. Це може прозвучати як міф, але є реальні випадки, коли крокодили жили поруч із людьми десятиліттями. Їх вигулювали, годували з рук, купали у ванні і навіть вчили командам. У деяких зоопарках або приватних вольєрах вони реагують на ім'я, підповзають, коли їх звуть, дозволяють гладити себе по морді. Складно повірити, але крокодили можуть прив'язуватись до конкретної людини. Вони запам'ятовують обличчя, запахи, розклад годівлі. Можуть навіть плавати по колу, коли їх ігнорують. Але проблема не в інтелекті. Він у них, до речі, дуже добре розвинений. Проблема в їх рептильному мозку, який живе за принципом «вижив, атакуй». Крокодил не попереджає, він не вагається. Якщо щось не так, він кусає, крутить і топить. І те, що він цього не зробив раніше, не гарантія, що він не зробить цього завтра. У дикій природі крокодил може рік чекати на зручну здобич. Він терплячий, мов тінь. І саме тому його прирученість – найбільша ілюзія. Це просто очікування. Один різкий рух, і ти більше не його друг. Ти обід. А ще їх складно контролювати фізично. Якщо пума або єнот ще можуть бути стримані силою, то 3-метровий крокодил – це 400 кілограмів м'язів і щелеп, які замикаються з тиском в 2000 кілограм на сантиметр квадратний. Найстрашніше – це коли власники думають, що з крокодилом домовились. З крокодилом не домовляються, його інтелект – це не дружність, а досконалий хижий алгоритм. Ці тварини дикі, вони можуть виглядати слухняними, гратись, відгукуватись на ім'я і навіть довіряти. Інколи вони поводяться як домашні. Але це все поверхня. Усередині кожного з них сидить первісний інстинкт, що чекає моменту, і коли цей момент настає, вже пізно. Так що краще утриматись від того, щоб завести екзотичну тварину. А тепер питання до тебе. Яку з цих тварин ти б ніколи не ризикнув приручати? Напиши в коментарях і підпишись, бо більшість дивляться мій канал без підписки, але у кожного з нас є якась мета та мрія у роботі. Моя – це кнопка Ютуба, тому кожна ваша підписка – це плюсик вам у карму і допомога у моєму зростанні, щоб робити більш класний контент. Дякуньки, допомагайте тваринам, нашій армії, щоб здобути скорішу перемогу. І слава Україні!